Таємниця перша. Пасха – це договір, завіт з Богом. Вперше Бог постановив Пасху за півтори тисячі років до Різдва Христового в Єгипті, центрі світової цивілізації. Люди поклонялися богам, які по суті були бісами, їм приносили жертву, їх боялися і обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь, і немає вже нікого, немає іншого Бога, крім мене». Тому він прийшов стратити, покарати, знищити, принизити, зруйнувати владу цих бісів, богів Єгипту, а зі своїм народом уклав пасхальний договір. Боги Єгипту зазнали поразки. Фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримав всі матеріальні благословення. При виході море розійшлося і потопило ворогів. Вдень стовп хмари, а вночі стовп вогню, небесна манна, вода зі скелі, їжа, їжа, їжа падала з неба, сила договору з Богом вступила в свою дію.